Так, е, ну що ж, всіх вітаю на черговому турі гетьманів Української національної ліги. Сьогодні у нас цікава, цікава заруба. Новачок, який піднявся в гетьмани після нетривалого періоду в е, отаманах. Це у нас Барселона. Е, прийматиме вдома топа, топа ліги П С Ж, який зараз впевнено рухається до першої сходинки в турнірній таблиці. Йде без е, жодної поразки. Е, і, хм, і спробує нав'язати якусь боротьбу П С Ж. Так, що по складах? Бачимо, що лише Фурухачі на стрілочці чуть-чуть вниз, тому Аспас вийде в основі замість нього. Е, а загалом стрілки доволі хороші, багато на припіднятій. Е, будемо... Що очікуємо від цього матчу? Ну, думаю, що перевага, звісно, в Олеся, та? В, ну, в Кібера. Я, але я знаю, що от Барса, хоча там не показує якісь видатні результати по там перемогах е, в турнірах, але це гравець, який дуже часто може нав'язати боротьбу, е, таку неприємний соп, особливо для топів. Бо він може там нестабільно програти якомусь середняку, чи там взагалі е, команді з нижчої ліги. Але проти топу він завжди закусується і створює проблеми, що в Юве, що П С Ж. Тому, думаю, буде дуже цікавий матч. Е, Так, очікуємо багато голів сьогодні, бо два гравці грають в, в атакувальний футбол. Автобуса не буде від жодного з гравців, я думаю. Лишень я от сьогодні була обнова, я пробував там пару матчів зіграв. І трошки так відчувалося, що, знаєте, як перший день після обнови трошки болотить, конект не найкращий. Е, причому, що в дівах взагалі дуже рідко буває болото. Я не, не назвав би це болото, воно просто такий, не, не найкращий конект. Так? Грати можна, але не найкращий. Але побачимо, як це буде в турах. Е, ну що ж, е, бачимо, що Фабіо Капелло використовує Барса і Гаспаріні в П С Ж. Думаю, обидва гравці будуть на довгій контрі сьогодні. Так, о, і граємо на оновленому, оновленому Spotify Camp Nou, який сьогодні додали в гру. Виглядає так, свіжо, яскраво. Ну що ж, по тому, як крутиться Бенасер, думаю, зрозуміло, що конект нормальний гравців. Е, що ж, зіграв з центра поля, Барса втрачає м'яч і П С Ж крутиться в центрі поля. До речі, Х'юз, оцей, який ще не був з м'ячем, це явно не гравець основи, тобто в пострілках П С Ж все не, там не, не, не дуже добре. Так, Доку на фланзі з м'ячем обдурив Поша, проривається штрафний. Хотів віддати коротку передачу на ближню, але не вдалося. І зараз удар з поза меж штрафного майданчика. Тягне Дубравка цю спробу. Так, Пош, Пош хотів відібрати м'яч у Брозовича, але той обхитрив його в цей момент і заробив штрафний біля бровки. Доволі небезпечно. Так. Ну так, тут зіграв в ногу, а не в м'яч все-таки Пош. Чи з верхньої камери здавалося, що було все чисто. Е, ну що ж, буде удар чи подача, цікаво. Думаю, тут подача, бо кут дуже гострий. Хоча від все можна очікувати від Олеса. Можливо, удар під рикошет, ні, короткий розіграш на Доку. Доку йде вперед, але Бенасер перехоплює м'яч, Бенасер з м'ячем віддає на Діабі. От зараз дуже небезпечно. Ансу Фаті, Ансу Фаті з м'ячем уводить одного. Ні, все-таки другий гравець на підстраховці відбирає м'яч нападника Барселони. Е, от Барса найкраще грає на контратаках. Ну, тобто йому найкраще це вдається порівняно з позиційними атаками. Так, Ділейні з м'ячем. Ансу Фаті, яку передачу врізає на нього. Ох, не забиває Ансу Фаті. Яку чудову передачу на нього Яго Аспас вирізав, якщо не помиляюся. Можливо, це був хтось інший, але мені здається, що це Аспас. Блін, ну чудо вона пройшла, але не реалізував свій момент Фаті. Дуже легенько пробив, очікував, розраховував на точність, але не, не спрацювало. Так, пас на Аспаса, Аспас з м'ячем, може вилетіти далеко удар. І тягне, тягне воротар П С Ж, це удар у е, Хюго Лоріс на воротах у паризької команди.
Е, тягне цю спробу поза меж штрафного. Ну, потужна фіолетова пушка. Так, Бенасер з м'ячем на Малькома. Хотіли стіночку взяти, не вийшло, але Барса тримає м'яч. Пош, помиляється Пош і зараз небезпечно. Атака три в три вибігають. три в три вибігають гравці П С Ж. Гесант. Гесант з м'ячем. Але Ісагін хотів сказати, що так, відбирає все-таки м'яч, і після цього Гесант фолить. Е, при спробі відіграти м'яч назад. Ну, не, не, не розумію, де тут був фол, напевно, занадто корпусом активно зіграв француз, але це таке штрафне для Барса. Дубравка виносить подалі, Ансу Фаті програє другий поверх, ну, не дивно, це не, не найкремезніший гравець, щоб в повітрі боротися. Так, Буванга, Буванга з м'ячем, Буванга на Гесанда. Гесанд гарно проштовхує далі, але Ділейні тут як тут гарно дочекався, так? Фаті, Фаті віддав назад через Бенасера розіграш. Ні, не проходить, не проходить пас. Ну, так безхитрісно трохи тут зіграла Барса і втрачає м'яч. Брозович класно на замаху. Все замаху йде передачу на Гесанда. Тепер повертає м'яч назад. Цьому, ох, стіночка майже пройшла, але все-таки зміг захисник Барса проходити. Знову спроба другої стіночки. Ні, знову Гвардіошка, Гвардіола на місці. Дуже якийсь неоковирний пас, що не буде Гвардіола паралельно верхом. Це можна відрізатись так. Так, Буванга з м'ячем. Замах, ні, не б'є. Не пасує. Х'юк з м'ячем. Брозович, Брозович на Доку, Доку повертає. Брозович на Х'юса. Буванга, Буванга. Що придумав Буванга? Ні. Без фінтів, але яке закидання. Яке чудове закидання і удар головою Буванги намагався перекинути кіпера, але не вдалося. Ну, мені здається, що я, чесно кажучи, не знаю, не бачив статів, але я підозрюю, що Буванга там не найкращий гравець головою. Тому не вдалося йому тут замкнути, але відзначаємо класний пас від Крістофера Нкунку. Знайшов цю передачу нападник П С Ж. Так, Ділені, Ділені програє верх Гесанду. Це високий хлопець, стрибучий, тому не дивно. Буванга на Нкунку повертає. Так, через задню лінію, через Брозовича будуть розігрувати атаку. Ну, більшість атак так Олесь розігрує через Брозовича на Гесанда. Що ти зробимо? Прибере під себе удар! один нуль. Відкриває рахунок француз. Фірмовий рух від е, Олеся. Та він дуже любить оце прибрати на замаху під себе і пробити після того, як захисник був дезорієнтований. Так, тримав, напевно, ел два Захар.
Gol del Paris Saint-Germain.
І купився, купився на цей фінт.
Marcó en el minuto veinticinco el dorsal veinte.
Чи буде кік-офф одразу? Майкон з м'ячем, Майкон крутиться, шукає можливість щось зробити. Фінтить, але дофінтився в центрі поля, втрачає м'яч. І небезпечна контратака може бути. Пішло закидання, вистрибує захисник Барси і перериває цю небезпечну передачу. Так, виносить подалі Дубравка. Залишається м'яч ніби в Барси, але ненадовго. Ну, якось треба Барсі підзібратися. Дуже часто він втрачає м'яч в простих ситуаціях. Так, не тримає його в себе, можливо, трошки треба заспокоїти гру.
Ще раз прибирав під себе Гесад, не вдалося йому це тут після рикошету виносить. Захисник Барси просто подає. Ну, наразі один нуль, тридцята хвилина. Скажу, що були два моменти класні в Барси, та оцей дальній удар Аспаса і вихід віч-навіч Ансу Фаті, проте не реалізував ці моменти каталонський клуб. А от П С Ж мав один момент, ну, ладно, два моменти, та. Один з них він забив, оцей удар головою в нього був, який не пішов. Ух, Пош, Пош чуть не наварив каші в своєму штрафному майданчику. Да, не варто заряджати фіолетовий виніс, коли ти під е, пресингом суперника. Так, цікаве вкидання від Олеся, Пош перехоплює і читає цю хитрість. Але знову, знову програють другий поверх гравці Барселони. Все-таки захисник... Ох, double touch, він Нкунку, розвертається до Ку, майже вийшов пробити, але ні. Е, ну, цікаво, от Барсі, мені здається, краще грати низом свою атаку будувати, бо другий поверх дуже слабенькі гравці на другому поверсі в нього. Так, Мальком, Мальком по флангу продирається, ні. Все-таки втрачає м'яч. І такий довгий трикутник на Гесанда, але Ісак Гін на місці читає і перший на м'ячі. Так, знову закидання вверх, Ансу Фаті знову програє боротьбу, але за рахунок відскоку вдається зберегти м'яч. Передача на Фаті, вихід, хороша позиція. Пас, удар, Діабі не забиває, пробиває прямо в голкіпера. Ах, невдало, невдало. Тут Барса зіграв. Ну, насправді дуже класно зайшов цей останній пас на Діабі. Я б вже на його місці бив там, після того, як прибрав під себе Фаті, але опа, близько, близько відбувався удар Аспаса. Знову тягне Льоріс, Льоріс сьогодні вже напрацював на хорошу оцінку. Діабі обхитрив, обхитрив захисника. Грає назад на... Так, Мальком під себе. Від Ділені вискакує м'яч. На Фаті, Фаті хотів стіночку розіграти з Мальком, якщо не помиляюся, але не вдалося. Так, вантажить вперед м'яч Барса, Бенасер з м'ячем на Ділені. На Малькома, double touch. Ух, обхитрив і обвідним ударом кладе м'яч в дальній кут воріт.
Habrá un minuto de descanso.
Ух, дуже класний гол. Отут розпасовочка, double touch, потім відміна удару, захисник вже все, відіграний повністю. Куча простору і класно обвідним ударом кладе м'яч в сітку воріт е, Малькому. Ну що ж, один один. До речі, на, от в кінці тайму забив. І ще одна можливість може бути в кінці тайму, але тут Фаті з м'ячем. Фаті біжить. Пас на Малькома. Що зробить Мальком? Ой, ні, дуже невдалий фінт і втрачає м'яч. Була чудова можливість взагалі вийти вперед на останніх хвилинах. Ці скриптові хвилини Барса використав, забив гол, міг і другий забивати. Ну, не вдалося зробити, але відзначаємо, що після пропущеного Барса зібрався та і почав грати набагато, набагато більш спокійно і знаходити свої моменти і реалізовувати.
Se ha encontrado unas llaves de coche con un llavero en forma de balón. Se ruega a su propietario que se ponga en contacto con algún empleado del estadio.
І ну класно, класна заставочка цього Камп Ноу, такий він грандіозний. Класний стадіон. Не такий класний, звісно, як Бернабеу, але Непогано. Ну що ж, розігрує м'яч П С Ж. Доку на фланзі, Доку з м'ячем, повертає на Вельтмана, Вельтман вантажить, переводить атаку на протилежний фланг. Нкунку. Нкунку на Брозовича. Що зробить Брозович? Хотів віддати таку проникаючу передачу. Не вдалося. Так, Мальком, Мальком на Діабі. Діабі відкривається в вільну зону. Діабі з м'ячем проштовхує м'яч подалі. Чи зможе знайти свою тут позицію для удару чи для пасу? Так, Бенасером обігрується. Аспас, Аспас з м'ячем відкутив для Демірбая, але не вдарив. Класно циркулює м'яч в ногах гравців Барселони. Але до удару не вдалося довести атаку. Ну, відзначаємо, що класне володіння, такі вже виходить володіння в Барси в кінці минулого тайму, на початку цього. А П С Ж без моментів поки. Так, бо, але для нього знайти цей момент це не проблема. Бо Ванга на Брозовича, Брозович на Х'юкса. Катають м'яч між собою хавбеки П С Ж. Очікують, що хтось з гравців з Барси втратить позицію і можна буде віддати трикутник. Ось втрачає позицію крайній захисник, але підстраховує його Бейсі. Так, Діабі, Діабі отримує м'яч, запускає на Ансу Фаті, але Вельтман вчасно перехоплює ту передачу. Так, Аспіліквета, Аспіліквета віддає на Нкунку, Нкунку на Буванку, Буванка назад на Х'юкса. Буде трикутник, буде. Вдвох вже пресингують гравці Барси цього хавбека П С Ж, але молодий Алмазік тримається, тримається під пресингом, не втрачає м'яч і вже Доку відірвався від захисника. Входить в штрафний майданчик. Небезпечний простріл! Рикошет і м'яч не виходить за межі поля. Доганяє його Нкунку, м'яч залишається в грі. Е, дуже класний, небезпечний момент був прорив від Доку, але не було нікому, нікого, щоб замкнути цю передачу. Ох, Бенасер класно корпусом відтісняє Нкунку і забирає м'яч, виносить, але це ще П С Ж з м'ячем, прибирає під себе Доку. Діленіс рятує в останній момент від удару.
La asistencia a este partido asciende a noventa y ocho mil cuatro espectadores.
Так, Аспас, Аспас з м'ячем. Буде віддавати передачу? Ні, дуже неоковирно дриблінг свій вів і втратив м'яч, але трикутник П С Ж не проходить, черговий виніс від Барси. Так, Брозович з м'ячем. Брозович на Гесанда, Гесанд на Брозовича. Буде повертати він. Дає на Доку. Що зробить Доку? Доку на Нкунку, той на Х'юкса. Вареля, Вареля з м'ячем. До речі, Вареля взагалі грав, він опорник взагалі, але я бачу, він в П С Ж грав е, Ц З. Не знаю, як він зараз позиції. Так, розкрутився класно Нкунку, крутиться, накручує, але Гвардіол після цих всіх фінтів голова йому не закрутилася і перехопив м'яч. Так, Аспас, Аспас з м'ячем. Тягне м'яч, тягне м'яч, віддає на Фаті в центр. Фаті, що придумає Фаті? Бачимо класне відкривання Бенасера. Ні, не бачить його Барса. Але от через кілька пасів вже пробував знайти свого хавбека, який вривався в вільну зону, але вже було запізно. Так, повертає на Ділені. Ділені в дотик хотів одразу перевести м'яч в сторону воріт П С Ж, але не вдалося. І тепер Брозович з м'ячем. Брозович закидання на Доку, але, схоже, м'яч вилетить в аут.
Так, ну бачимо, що час для замін, так? Вже помирали більшість гравців в нападі в Барси. Ну, в нього заміни непогані, насправді. Оцей Франкліно Джудзе по скауту, Бенсегір взагалі топчик, класний суперсаб, і Демарай Грей дуже швидкий е, нападник. Ну, в цьому матчі, походу, ми не побачимо з вами Фурухаші. Заряж... Так, сподіваюся, стрім не перервався. Е, я бачу, що в мене dropped frames трошки, напевно, так, це був інтернет залагав, але зараз мало би бути все гаразд. Е, зараз я в чаті запитаюсь, чи стрім іде.
Cambio de jugadores en el Barcelona. El dorsal setenta y siete, el dorsal dieciocho, el dorsal nueve, el dorsal diecinueve, el dorsal treinta y cuatro.
Так. Буде вкидувати м'яч Барселона. Е, Ділені, Ділені з м'ячем, Ділені закидає на Бенсегіра.
Serán sustituidos por el dorsal ocho, el dorsal once, el dorsal veintiuno, el dorsal diez, el dorsal seis.
Не проходиться передача, але, схоже, збереже м'яч Барса. Так, ні, агресивно у відборі грає П С Ж і забирає. Так, так, Івата, з заміни, напевно, вийшов гравець у Барси і одразу відбирає м'яч.
Se va a realizar un cambio de jugadores.
Ділені, закидушка на Джу. Той головою хотів скинути на Бенсегіра, але не вийшло. Гвардіол біля бровки зловить м'яч. Демараль Грей ні, програє верхову боротьбу. Араскета з заміни виходить у П С Ж, але далеко м'яч не вийшло протягнути. Так, Ділені. Ділені веде м'яч, віддає пас на Франколіно. Франколіно. Ні. Той після розвороту набирає швидкість і одразу втрачає м'яч. Перейра. Перейра на Беренгара. Той на Мінаміно. Оце дуже, дуже класний суперсаб Мінаміно. Ух, класно могла пройти тут передача, але Гвардіол е, рятує, рятує Барсу. Так, Ділені. Пішла закидушка на Бенсегіра. Чи встигне той за м'ячем? Встигає, але не вдалося зберегти м'яч в межах поля. Аут для П С Ж. Так, тим часом вже сімдесят сьома хвилина і рахунок досі один один. В другому таймі моментів П С Ж, крім прострілу від Доку, я не згадаю, а от в Барса були класні можливості. І зараз знову може бути чергова простріл. Ні, граве... захисник виносить. Але тут невдалий пас. Ділені. Ой, що робить Ділені? Втрачає м'яч. І дуже небезпечна контра. п'ять в чотири вибігають гравці П С Ж. Сала з м'ячем. Бейсі. Бейсі його з'їдає одразу на прийомі. Так, Грей на Ділені. Ділені класно в цій грі себе показує, але трошки обрізається. І що тут? Демараль Грей, дуже швидкий цей гравець. Чи зможе втекти? Чи зможе втекти? Замах, замах, удар! Заблоковано, точніше влучає захисника цей удар.
Бенсегір, Бенсегір проривається до воріт. Що зробить Бенсегір? Ух, як обдурив воротаря і пускає йому між ніг. два один, Барса виходить вперед на останніх хвилинах. Бенсегір. Тут його всі захисники полишили, і тут стільки замахів, стільки відмін. І від цих відмін вони спрацьовують, і воротар просто пускає поміж ніг цей удар. Класно зіграно від Барселони. Бенсегір, суперсапчик, Алмазік робить свою роботу. Ну що ж, тепер Олесю треба відіграти. Він у нас майстер, тому що відігратися там на останніх хвилинах і ще й вирвати перемогу. Тому Барсі аж ніяк не можна розслаблятися. Я думаю, треба подивитися, зробити якісь заміни, можливо. Е, там, підсилити трошки там опорну зону, наприклад, або захисника свіжого випустити. Бо зараз буде шалений тиск, я очікую від П С Ж. Ну що, тут включаю одну синю стрілочку Захар. Так, Беренко з м'ячем на фланзі. Проти нього Бенсегір. Бенсегір проходить передача, але Брозович. Брозович у нас майстер пасів. Буде шукати цей проникаючий пас, є трикутник. Відміни, відміна, веде м'яч на Араскету. Араскета з м'ячем. Араскета на, на Брозович. Брозович шукає, шукає свій момент для пасу. Перейра, свіженький Перейра. Непоганий нападник, швидкий. Перейра на фланзі намагається прорватися, ні. Не виходить, але от знаходить передачу. Буде пас, удар! Зрівнює П С Ж. Зрівнює П С Ж рахунок, Олесь не відпускає. Ну тут розхитав, розстав, дотримав м'яч, знайшов цю передачу і на ривку просто прокинув м'яч на, цих, на цей метр, щоб завдати удару повз воротаря.
Gol del Paris Saint-Germain.
Беренко відзначається у нас на вісімдесят восьмій хвилині.
Marcó en el minuto ochenta y nueve el dorsal veintiuno.
Ну що ж, побачимо ще один гол від П С Ж, чи можливо все-таки Барса зможе третій забити. Перейра з м'ячем. П С Ж все ще на червоній стрілці.
Habrá un minuto de descuento.
Хоче Олесь забрати перемогу. Івата перехоплює в центрі поля. Остання, остання атака, скоріш, скоріш за все. Френк Уджу. З м'ячем на Бенсегіра ні, не вдало. І що дасть ще П С Ж провести атаку суддя? Схоже на те. Закидання пішло. Дубравка, Дубравка на виході забирає, і це буде два два. Ну що ж, як я і казав, вдалося Барсі створити проблеми для П С Ж. Мало-мало три очки не забрав проти топа. По, по статистиці бачимо, що Барса набагато мав більше ударів. Ствір воріт і загалом. Ну що ж, класний матч, класно грають хлопці. Дякуємо їм за такий футбол. Дякую всім, хто дивився. І почуємось на, на наступних матчах У Н Л.